Любіть Придністров'я, як любимо його ми, і приїздіть до нас. В Тирасполі відкрився сьомий міжнародний інвестиційний форум. Витрати на використання службового транспорту скорочуються. Новий Восток в Григоріополі колишній кінотеатр перетворюють у культурно-розважальний центр. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Дискусійний майданчик, що об'єднав сотні людей. Сьомий Придністровський міжнародний інвестиційний економічний форум стартував. Представники органів держвлади і управління, ділових кіл, наукової спільноти, громадських об'єднань нашої республіки і зарубіжжя зібралися разом. 2 дні обговорюватимуть економічний та інвестиційний потенціал республіки, обмінюватимуться досвідом, укладатимуть угоди.
Молдова, Україна, Росія, Білорусія, Казахстан, Польща, Румунія, Австрія, Ізраїль, Франція, Німеччина, Італія, США. Представники 22 країн світу приїхали до Придністров'я для участі у сьомому міжнародному інвестиційному економічному форумі. З кожним роком росте не тільки статус, рівень організації і ефективність з'їзду підприємців, а й географія учасників. Форум триватиме 2 дні. Пленарні засідання і дискусійні секції. Тематика зустрічей найрізноманітніша – від молодіжної політики та туризму до торгово-економічних відносин Придністров'я з країнами СНД та ЄС. Вітаючи учасників форуму, Вадим Красносельський зазначив, що таким масштабним заходом наша республіка з року в рік демонструє світові відкритість і готовність до конструктивної співпраці. І підкреслив, ми пропонуємо бізнес без політики і корупції.
Цель данного форума состоит
Мета цього форуму – показати світові справжнє Придністров'я, розвіяти застарілі міфи, познайомити з придністровським народом, його історією, культурою, традиціями, розповісти про економічні можливості країни, продемонструвати інвестиційну привабливість. Наша республіка експортоорієнтована і контактує з 90 країнами світу, що підтверджує зацікавленість міжнародної спільноти у взаємовигідній співпраці.
Загалом заходів, спрямованих на поліпшення інвестиційного іміджу республіки, вжито за останні роки чимало. В першу чергу це ухвалення закону про державну підтримку інвестиційної діяльності і створення агентства з інвестицій та розвитку.
Это развитие инвестиций, это те инструменты, которые государство применяет по развитию инвестиций.
Акцент першого дня – це розвиток інвестицій. Це ті інструменти, які держава застосовує щодо їх розвитку.
И я думаю, оно делает это успешно.
Про те, що вона робить їх успішно, говорять результати.
Показатели их роста имеют замечательную динамику, то есть полтора раза выросли объемы инвестиций, на 146%.
На 146% виросли обсяги інвестицій за рік. Динаміка відмінна. А присутність більше 20 країн на форумі – це серйозний прорив.
Это уже показатель отличный год к году.
Другий день – тема туризму. Тут інтерес міжнародний.
Поэтому для первого дня акценты будут на инвестициях, но присутствие 20 стран для нас это серьезно.
Представники туристичної галузі хочуть побачити маршрути. Ми їм організуємо інфотури республікою.
Завтра
Завтра у мене на пленарному засіданні доповідь туризму про державне та приватне партнерство в організації лікувально-оздоровчого туризму, досвід за кордоном в Росії і прогноз розвитку у Придністров'ї цього виду діяльності.
Вже в перший день форуму гості з задоволенням відзначали, що Придністров'я має не тільки багатий економічний потенціал, а й людський, що дозволяє приїздити сюди знову і знову.
Сьогоднішня молодь – це майбутнє завтра. На майданчику форуму глава держави поспілкувався з представниками молодіжних організацій, серед яких гості з Росії, Таджикистану і навіть Болгарії та Кіпру. Економіка, зовнішня політика, туризм та ще чимало цікавих і актуальних тем, яких саме дізнавалася наша знімальна група.
Відверто про головне, а таких питань у представників молодіжних організацій виявилося чимало. Одне з них газове. Молодих людей цікавить, чи підніметься ціна на блакитне паливо і взагалі, чи буде Придністров'я з газом. Це питання, зазначив Вадим Красносельський, лише в компетенції президентів України та Росії.
Никто бесплатно российский газ не раздает. Мы зарабатываем, это наше.
Ніхто безоплатно російський газ не роздає. Ми заробляємо, це наше право, як ці гроші витратити. Ми могли б їх направити у бюджет повністю, так було раніше. Але у 2018 році було прийнято рішення частину цих коштів направляти на сплату соціальних пільг, які надаються окремим категоріям громадян.
Цікавилися молоді люди подробицями зустрічі президента із Сергієм Шойгу і чи буде у Придністров'ї молодіжний уряд. А представник Кіпру запитала, чи не збирається наша республіка вступати до Євросоюзу. Вадим Красносельський нагадав, придністровський народ свій вибір вже зробив 13 років тому на референдумі.
Мы состоявшиеся.
Ми відбулися. Те, що відбулося за 30 років, взагалі унікальна ситуація, можливо, на всій земній кулі, тому що ПМР було створено у момент найтрагічнішої геополітичної катастрофи ХХ століття – це розпад Радянського Союзу. І ось на цьому порожньому місці ми збудували те, що маємо сьогодні. Не визнають усіх, не визнають слабких, не визнають тих, де немає правопорядку і безпеки, де немає миру. Визнають мирні самодостатні країни, які поважають себе і своїх людей. Це найголовніше, це внутрішня суть. Нас визнають, я в цьому навіть і не сумніваюсь. Наш народ укріпився у виборі – незалежність подальшою інтеграцією в Російську Федерацію.
Саме з Російською Федерацією Придністров'я пов'язують спільна історія, культура, територія і менталітет. І, що найважливіше, багатонаціональність. Про можливість співпраці з Татарстаном запитала президента представник із Казані. Запросила в гості і подарувала главі нашої держави національні солодощі.
Підтримка молоді. Сьогодні цьому напрямку приділяється у нашій республіці чимала увага. Вперше за багато років запустили програму доступного житла. В Придністров'ї працює якісна система освіти. На думку глави держави, це має допомогти молодим людям зробити вибір між закордоном і рідною державою.
Общаясь с вами, заряжаешься хорошей энергией.
Спілкуючись з вами, заряджаєшся хорошою енергією, бачиш ваші розумні очі, головне, бачиш майбутнє Придністров'я, що в мене особисто створює впевненість у правоті моїх слів і впевненість у завтрашньому дні. Розвивайте Придністров'я, навчайтесь у Придністров'ї, працюйте і любіть Придністров'я, і за вами майбутнє. У Братиславі напередодні стартував діалог у форматі 5+2. На майданчику постійної наради учасники переговорів зібралися вперше в цьому році. На порядку денному банківські питання, проблема політично мотивованих кримінальних справ і реалізація підписаних угод. Частина з них поки так і залишається на папері.
Братислава – історичне для переговорів місце. Саме столиця Словаччини стала колискою 5+2. Вперше на майданчику постійної наради зібралися 20 лютого 2002 року. Тоді у форматі 3+2 ОБСЄ, Росія, Україна, Молдова та Придністров'я. Через 3 роки до переговорів приєдналися спостерігачі із США і Євросоюзу. Через 17 років у Братиславі знову говорять про врегулювання. Придністров'я представляє міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв. Питань, зазначив очільник зовнішньополітичного відомства, як завжди багато. Це соціально-економічні та гуманітарні проблеми між Придністров'ям та Молдовою.
Все участники переговоров.
Всі учасники переговорного процесу говорять, що ми працюємо в рамках соціально-гуманітарного порядку денного. Жодні інші питання, які не мають відношення до формату 5+2, обговорюватися не будуть. Сподіваємося, що молдавська сторона також буде виконувати ці домовленості.
На порядку денному переговорів, як і раніше, питання, які залишаються вже довгий час невирішеними, і домовленості, які Кишинів не виконує. Це політично мотивовані кримінальні справи, питання телекомунікації, участь придністровського транспорту у міжнародному русі і визнання придністровських дипломів. Ще одна гостра тема для обговорення – банківське питання. Наша делегація виступить з ініціативою провести міжнародний аудит банківської системи, аби виключити безґрунтовні звинувачення на адресу придністровських підприємств. Переговори продовжилися і сьогодні. Про результати 5+2 ви зможете дізнатися у вечірньому випуску КЕП.
Витрати на використання службового транспорту скоротилися майже втричі. Нагадаємо, з 1 вересня було введено обмеження на використання чиновниками службових автомобілів. Йдеться про транспорт виконавчих органів держвлади і підвідомчих установ. Поїздки з роботи і на роботу, на обід або в інших неслужбових цілях тепер тільки власним коштом. Пропонує голова уряду і ухвалити ще один правовий акт. Так, за системою «Безпечне місто» будуть відслідковувати переміщення службових машин, а співробітникам МВС нададуть право їх зупиняти і з'ясовувати, куди направляється чиновник. Зберігати машини зобов'яжуть тільки в службових гаражах, спеціальному журналі і в дорожніх листах будуть фіксувати усі їхні виїзди. Олександр Мартинов дав доручення протягом місяця підготувати пропозиції щодо оптимізації витрат на утримання державного автопарку. В Григоріополі відновлюють «Восход». Це колишній кінотеатр. В майбутньому культурно-розважальний центр з великим кінозалом, дитячим майданчиком, гуртками та кафе. Будівлю перебудують повністю. До цього більше 15 років кінотеатр простоював. А зараз тут в першу чергу намагаються замінити покрівлю.
В этом году мы включили в муниципальную
Цього року ми вирішили відремонтувати покрівлю та виконати загальнобудівельні роботи всередині будівлі. Необхідно виконати там низку перегородок, посилити стіни, прокопати фундамент, провести усі комунікації, нові, опалення, провести водопровід, пожежну сигналізацію.
Ось так зараз виглядає колишній кінозал. Приміщення велике – 340 квадратів. І на нього у архітекторів є плани.
Ну, в этом зале, вот видите, траншею.
У цій залі ось бачите траншею під фундамент. Вона готується для того, щоб розділити зал на кінозал на 100 місць, дитячий, і другий зал для дитячих ігор.
Як тільки завершать з фундаментом, візьмуться за стіни і стелі. Їх зроблять навісними. У наступному році займуться загальнобудівельними роботами. Допоможе фонд капвкладень. Об'єкт внесли в програму на 2020-й. За підсумком тут буде культурно-розважальний центр з кінозалом, дитячим майданчиком, різними гуртками для дітей і кафе. Відкрити «Восток» планують до 30-річчя республіки, а прямо через дорогу біля входу в місцевий парк з'явиться фонтан.
Пока мы работаем над проектом.
Поки ми працюємо над проектом, ми хочемо, щоб ця фонтанна група прикрасила вхід в парк культури і відпочинку. Тим більше, що у наступному році ми плануємо тут будувати пандус, який буде так само виконаний в художньому стилі.
А ще в Григоріополі зроблять свій ролердром. До будівництва приступлять найближчим часом.
Вже за кілька днів столиця з розмахом відзначить свій день народження. Увесь Тирасполь буде охоплений грандіозними святковими заходами. Однак центром подій буде все-таки центр міста. Незмінними залишаються і музичні вихідні біля фонтану. Тільки на цей раз концерти для тираспольчан проходитимуть в неділю та понеділок. 14 жовтня у Тирасполі оголошено вихідним днем для всіх міських установ.
13 октября в 20:00.
13 жовтня о 20 годині ми чекаємо всіх на святковий концерт оркестру Головного штабу Збройних сил ПМР. А вже 14 жовтня о 19 годині біля фонтанного комплексу виступлять творчі колективи управління культури міста Тирасполя. Це танцювальні, вокальні колективи. Буде програма, присвячена Дню міста.
Не втрачайте можливості провести вечір біля води із хорошою музикою. Поспішайте, адже з настанням холодів фонтан не працюватиме.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.